Вітаю, друзі! Аляска, як місце, визначене для зустрічі президента Сполучених Штатів Америки з правителем Росії Володимиром Путіним, дуже чітко вказує на місце України в голові Дональда Трампа. Фактично, Україна – це такий собі сучасний аналог Аляски, тобто земля, яка колись належала Росії і поки що продовжує належати Росії, але ось-ось стане фактичною власністю Сполучених Штатів Америки. Щоправда, не за сім цілих два десятих мільйона доларів, як це сталося в далекому тисяча вісімсот шістдесят восьмому році, а всього-навсього за скасування санкцій з Російської Федерації і проголошення так званого перемир'я без будь-яких гарантій. Окрім того, що Україна є земля Росії в голові Дональда Трампа, цю територію населяють ескімоси і індіанці. Ну, фактично, люди, яких можна прирівняти до білих ведмедів, тюленів, тобто а, такі собі артефакти або величина, якою можна абсолютно знехтувати. Саме тому Дональд Трамп переконаний, що ніякої реакції українців на рішення, які будуть прийняті на Алясці, ну, просто не буде. І ми повинні подякувати нашому президенту Володимиру Олександровичу Зеленському, який для світу, ну принаймні для частини західного світу, для адміністрації Дональда Трампа, створив образ українців як ескімосів і сучасних індіанців. Звичайно, не можна все перекладати, всю відповідальність на нашого президента Володимира Зеленського, тому що народ, який обрав собі такого президента, ну, напевне, заслуговує мати імідж і реноме ескімосів. Я так принагідно нагадаю, що наш президент дозволяє собі публічно плювати в обличчя українському народу, абсолютно не розраховуючи на жодну реакцію, подаючи законопроект, назва якого не відповідає абсолютно суті законопроекту. Це я про а, закони, які ліквідовували антикорупційні органи, ну, неважливо, як там ми до них ставимося. І якщо українці ніяк не відреагували, тому що Зеленський був впевнений, що не буде ніякої реакції. Він до нас теж ставиться як до ескімосів і індіанців. Більше того, Як до нас можуть ставитися за кордоном, коли парламент з інтервалом в один тиждень спочатку рукоплещить і вітає один одного з голосуванням закону, який скасовує ці всі антикорупційні органи, а потім відновлює ці антикорупційні органи. І знову привітання, і знову один одному там рукоплещуть. Я думаю, що тут все органічно і все зрозуміло. Тому що, тобто, я хочу наголосити на цьому моменті, що не випадково Дональд Трамп обрав Аляску. Він собі вважає, що це дуже знаково, символічно. І я перекладаю, як треба розуміти ці символи і ці знаки. Наступний пункт, він теж дуже важливий в контексті очікуваної зустрічі. Наш президент Володимир Олександрович Зеленський, він чомусь вирішив, що можна нескінченно залишатися загадковим. Він мені нагадує даму, яку постійно потрібно розгадувати. І ніхто не може розгадати, що ж він розуміє під словосполученням «справедливий мир» і чому він так прагне перемир'я і перемовин, зустрічі, готовий до зустрічі там і з Трампом, і з Путіним, і окремо, і разом, і так далі. Але що далі за перемир'ям Зеленський ніколи не говорив нікому. І він думає, що Дональд Трамп буде його розгадувати, вгадувати, що ж він там думає. Але Трамп вирішив дати відповідь самостійно на це запитання, якщо Зеленський на нього не дає. І він дав наступну відповідь, що ця сучасна Аляска, яка Україна, земля, яка належала Росії, вона, частина цієї землі буде передана Російській Федерації строком на сорок дев'ять чи дев'яносто дев'ять років. А решта відійде під юрисдикцію чи протекторат Сполучених Штатів Америки. Дональд Трамп сам дав відповідь на цю загадку. І Зеленський чомусь думає, що далі будуть продовжувати давати свої варіанти на всю цю загадку, будуть розгадувати його, а відповіді будуть чомусь подобатись Зеленському. Відповіді не будуть подобатися Зеленському, це вже очевидно і ясно. Далі, третій момент. Зеленський чомусь вирішив, я не знаю, чому він так вирішив, що Екзаменаційна сесія, вона не передбачає підготовки, не передбачає ніякого навчання, просто потрібно на екзамен прийти в короткій спідниці. І о, Зеленський вважає, що якщо отак розуміти іспит а, в міжнародній політиці, то м, це не повинно мати наслідком непристойної пропозиції. Тобто, якщо прийти на іспит в короткій спідниці, то будуть тільки пристойні пропозиції нашому президенту. Ну, безперечно, екзаменатор, а він, Трамп є екзаменатором президента Зеленського, він робить йому непристойні пропозиції у вигляді передачі а, окупованих територій на дев'яносто дев'ять років, потім обмін територіями окупованими на неокуповані, теж без будь-яких гарантій і так далі. Тобто, ну, це фактично пропозиції, яку заслужила дама в короткій спідниці. Але Зеленський чомусь цього, ну, не розуміє і продовжує ходити в міні перед Дональдом Трампом. Це взагалі дуже небезпечно. Трамп, в свою чергу, також чомусь вирішив, що він обмане або нагріє Владимира Путіна. Це дуже наївно, на мою думку, і Трампу взагалі не вдасться цього. І не тільки Дональд Трамп зазнає репутаційних втрат, а в тому числі і Сполучені Штати Америки зазнають дуже серйозних репутаційних втрат. Але, на жаль, немає кому про це сказати. Я хочу повернутися тут, в цій частині, до наших експертів, мудреців. І не просто мудреців, а мудрих, мудрих мудреців. Взагалі мудрих людей мало, а дуже мудрих людей дуже мало. І для того, щоб якось виокремити із загалу навіть мудреців, то цих людей називають маланцями, від слова «мало». Їх мало. Вони завжди дають поради, важку правду нам говорять, але ми їх не слухаємо. Починаємо слухати тільки тоді, коли вже ясно, ну, для дебіла, так вони кажуть. І зараз вони, настав їх час зірковий, і вони кажуть, що от бачите, ми ж казали, що війна з Росією, вона не має військової розв'язки, тільки дипломатія. От я хочу запитатися, а що це за розв'язка така, і що це за дипломатія?
коли ми віддаємо свої території? Ну, нам пропонують віддати свої території. Що це, що це за дипломатія? Ну, добре, цю проблему не можна вирішити військовим методом, можна вирішити не військовим, дипломатичним, переговорами, комунікаціями і так далі. Ну, але розв'язання проблеми – це деокупація українських територій. Ми це чули від Петра Порошенка з дві тисячі чотирнадцятого року, а нам маланці про це говорили. Маланці – це мудрі люди. І тепер ми знову чуємо від мудрих людей, що ми потрібно, нам потрібно вдатися до дипломатії. Так в чому розв'язка цього, цього питання в плані деокупації? Наступний момент – це якось нас оберігає, запобігає від продовження війни, від наступного удару через півроку, через рік там, чи через два. Ну, це ж не риторичні запитання. Очевидно, що ми всі, і ми всі знаємо відповіді на ці запитання. Але нам продовжують розказувати, що от ми ж казали і так далі. Так ось, що б я хотів сказати цим маланцям, тобто мудрецям, які говорять гірку правду. Я хотів би, щоб нарешті прописали або висікли в камені просту істину, що Путіна обманути неможливо. Путіна обманути неможливо. Путіну можна тільки наваляти. І якщо маланці не можуть наваляти, то це не означає, що проблема вирішується дипломатично. Це просто ці люди не здатні це зробити. Ось саме ці люди. Це вони про себе говорять. Але проблема вирішується тільки військовим способом, інше ніяк. Якщо не можна, якщо хтось не може її вирішити військовим способом, то це не означає, що проблема вирішується якось інакше. Просто ці люди не можуть цього зробити. Оце треба теж дуже чітко розуміти. Ну от, це те, що я хотів би сказати і прокоментувати зустріч, яка е, планується на Алясці. Ну і шостий пункт я собі ще тут виділив. А, чи міг би собі дозволити Дональд Трамп організовувати подібну зустріч, плюючи на, ставлячи під ризик свою власну репутацію і репутацію Сполучених Штатів Америки, якби ми жили серед здорового політикуму, західного, я маю на увазі, і американського політикуму, і французького, і британського, і українського в тому числі. Що це така за демократія, от я хочу запитати, коли політики, які перебувають при владі, і народ не може спам'ятати, як кажуть в Україні, не можуть спам'ятати недалеку людину, якою є Дональд Трамп. От що це за демократія? Тому що демократія передбачає можливість вільно висловити свою точку зору, в тому числі і критичну. Дональд Трамп робить дурницю, м'яко кажучи. Він наражає на небезпеку. Те, що він нас наражає на небезпеку, це ясно, тому що ми йому байдуже. Але те, що він наражає на небезпеку Сполучені Штати Америки і репутацію американську, ну, це мало би бути йому не байдуже. І от в Америці не знаходиться жодної людини, яка візьме його за руку і спитає, що ти робиш взагалі? Що це таке? Що це за демократія? От я хочу від себе запитати, що це за демократія, коли начальнику не можна сказати правду? Ну, очевидно, щось сталося у нас з демократією. На цьому закінчую. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. На все добре, до наступних зустрічей.